Доброго дня всім. А це відео з приводу арешту і обшуку у Мар'яни Чава з Дрогобича. Це правозахисник, який дуже-дуже багато зробив для вас, дуже багато відео зняв для того, щоб ви вчились захищати свої права. У нього дуже гарно виходить викладати, роз'яснювати. І, мабуть, ви мали би бути дуже вдячні йому за це. А далі, куди вам вступати, це суто ваша справа. Думайте добре. І це тільки ваша відповідальність. Зрозуміли, да? От дивіться, значить, в понеділок, що я дізналась, хочу довести до вашого відома. Дуже коротко, стисло. В понеділок, 24 липня 23 року, до Мар'яна Чави завітали 11 приблизно осіб. Це в понеділок було, так, з ухвалою суду про обшуки у нього і про його арешт. Ну, він, звісно, що він сказав, що він їх не визнає, тому що вони не є державний орган, що вони мають код ЄДРПО, що свідчить про те, що вони приватники. Але все-таки вони, значить, вони зробили обшук і, значить, по ухвалі суду там його звинувачують в запобіганню нормальній діяльності Збройних сил України. Це 114 стаття Кримінального кодексу України. Але ж він сказав, що він не визнає свою вину, що він не скоював нічого проти жодного відео про Збройні Сили України не було. Все, що він говорив, це було направлено проти незаконних дій ТЦК та СП. Все, що він каже, він підтверджує документами. Ну і далі, далі, далі. Був суд, його вели в кайданках. Не суд, а запобіжний захід. На суді він відмовився від адвоката.
І захищав себе сам. У нього не було документів, але знання, друзі, знання – це ваш захист. Не те, що ви там вступите кудись без знань, без розуміння, розумієте? А саме ваші знання – це ваш захист. Ви не розумієте цього. Вам кажи, не кажи, вчитись ви не хочете. Ну, ваші справи. Він сказав, що він невинний, жодних правопорушень він не вчиняв. Ну, далі було те, що йому щось там присудили платити 100 тисяч гривень, він відмовився від цього. В СІЗО були гарні умови, дуже гарне ставлення з боку поліції, з боку там лікарів, які там, що там щось якісь, ага, якісь аналізи у нього брали, я вже забула, пропонували навіть тест на ковід, він відмовився. Ось. І каже, що поліція і медики дуже гарно віднеслись до нього. Бачите, все-таки ми можемо щось змінювати, так? Якщо людина заявляється, то до неї гарно відносяться. Ну ось, потім його таки випустили. Ну, що я вам можу сказати? Гарний приклад нам. По-перше, треба знати, що як відбувається, вимагати до себе відношення відповідного. І це гарний приклад. Мар'яна, ага, в суді ще було там таке, типа, у Мар'яна дуже велика підтримка його прихильників, його учнів. Я теж його учень. І хочу сказати, що я підтримую Мар'яна Чаву в його діяльності. Я йому завдячую за його діяльність. Ага, і він зараз на домашньому арешті 2 місяці. Застави він не сплачував. Ну, далі слідкуємо за подіями. Підтримуємо один одного, вчимось, в цьому наш захист. Гарного всім дня!